З настанням осені та виянення більшості кольорів, Asters залишається тим, на що ви можете розраховувати на яскравий кінець сезону. З серпня по жовтень три вісім айстри зазвичай задоволені їх чудовим осіннім цвітінням, що дає останній приплив кольорів у саду до приїзду зими. Астри культивуються в рожеві, фіолетові, сині, білі та жовті тони. Їх висота варіюється від сорту куща десятицентра до високих зразків висотою до двох метрів, з усіма проміжними розмірами. Подібно до ромашки, астри зустрічаються з осені в компанії Rudbeki, Poschets та Obalsniki. Вони цвітуть рясно до чотирьох тижнів і дають той самий сільський шарм, коли нам це найбільше потрібно. Але що робити, якщо цього не станеться? Що робити, якщо щось пішло не так, а ваші ендерс виглядають так, як вони на межі смерті? Хоча Asters відомі як відносно прості для вирощування, є багато потенційних причин, чому вони можуть почати раптово померти. Давайте розглянемо вісім поширених причин, чому ваші Asters можуть померти, та обговорити способи запобігання або вирішення кожної проблеми. Коренева гнила. Якщо Asters висаджують у квітку або в горщику з поганим дренажем, або якщо вони отримали зайвий полив, вони можуть страждати від кореневої гнилі. Астри потребують рівномірного зволоженого, добре дренованого ґрунту для здорового росту. Гуляли коріння становлять серйозну загрозу для їх довговічності. Шукайте рослини з повільним ростом та жовтим листям, що може вказувати на можливу наявність кореневої гнилі. Основи стебел вмираючих антрів можна натиснути і коричневі, з тонкими, різьбовими коріннями та обмеженою кількістю кореневих волосків. Листя може згасати, а стебла можуть легко зламати або відлущуватися. Розчин. Коли ви бачите повноцінні наслідки кореневої гнилі у вашій квітці, напевно, пізно повернути процес назад. Рослини повинні бути викопані разом з ґрунтом навколо коренів та використовувати. Можливо, вам пощастить, якщо ви знайдете кореневу гниль на ранніх стадіях. Можливо, умови затоплення чи щось незвичне змусило вас бути обережними. Якщо так, ви можете копати Asters і промити коріння в чисту воду. Потім ви можете використовувати чистий інструмент для обрізання уражених коренів для відродження вмираючих астер. Переконайтесь, що ґрунт добре осушений у майбутньому та трансплантацію рослин. Що стосується профілактики в майбутньому, то найкращий спосіб уникнути кореневої гнилі – це посадити Asters в суглобному або гумусному ґрунті. Незалежно від того, чи ставите ви Asters у контейнери чи на відкритому ґрунті, це повинно допомогти запобігти станіці води. Посуха.
І навпаки, Asters можуть страждати, коли умови сухі і вони не отримують достатньо води. Хоча вони відомі як невибагливі та відносно посухостійкі, процес транспірації вашої астра може змусити її сповільнити, намагаючись зберегти вологу. Цей процес включає поглинання води через коріння та її вивільнення через пори в листках. Коли це трапляється, листя стають жовто-коричневими і сухими. Вони можуть виглядати спаленими або крихкими і можуть бути скручені всередину. Квіти можуть блукати, згасати або кинути пелюстки, що призводить до смерті астер. Розчин. Мета з Asters – забезпечити рівномірний полив та здорову ґрунтову суміш. Він повинен містити органічні речовини і бути ближче до суглини. Подумайте про те, щоб принести трохи гумусу до ґрунту навколо ваших айтер. Переконайтесь, що вони отримують щонайменше два з половиною сантиметри додаткової води на тиждень у посушливі періоди. Не запліднюйте під час стресу і розгляньте можливість додавання шару мульчі для збереження вологи. Якщо ви хочете повністю уникнути цієї проблеми, виберіть погляд, рідні для свого регіону. Вони добре пристосовані до погодних крайнощів. Грибкові захворювання. Над землею Asters сприйнятливі до грибкових захворювань, особливо в регіонах або періодах з високою вологістю. Порошкоподібна роси, можливо, головний грибковий ворог астри і проявляється у вигляді білої, порошкоподібної тарілки або плям на листках. Сильно уражені листя стають коричневими і зморшками. Сіра гниль – це ще одне грибкове захворювання, яке впливає на стейтерс. Ви, мабуть, спочатку помітите цю хворобу на кольори, оскільки вони набувають плямистого, паперового кольору або можуть навіть не відкрити. Коричневі візерунки у вигляді цілі також можуть з'являтися на листках вмираючих айстрів. Розчин. Хоча грибкові захворювання непривабливі і можуть виглядати так, ніби смерть неминуча, вони не обов'язково є смертельними. Якщо ви ловляєте рано, розріжте уражені листя та або суцвіття та утилізуйте їх у сміття. Тримайте свої садові ліжка квітів чистими. Потім поставте їх досить вільно, щоб забезпечити хорошу циркуляцію повітря. Вам також потрібно буде видалити будь-які нові паростки, які показують ознаки гриба. Маючи на увазі, що грибкові захворювання трапляються в основному над землею, вмираюча астро, на яку занадто впливає на порошкоподібну роси або сіру гниль, може бути вирізаний до рівня ґрунту та утилізувати. Зростання наступного року, ймовірно, буде в порядку. Але вам потрібно буде бути уважним до ранніх ознак грибкових захворювань.
Грибкові захворювання можуть бути зимовані в ґрунті. Бактеріальні захворювання. Астральна жовтяниця – це найпоширеніша бактеріальна загроза. Наявність жовтяниці може проявлятися у повільному або затриманому росту рослини з вибіленим блідозеленим до жовто-білих листків. Стебла зазвичай утворюються близько один до одного або вентилятор, що розходиться, утворюючи так зведену мітлу ванета. Квіткові бутони можуть бути маленькими, деформованими або вибіленими. Розчин. Життєва жовтяниця – це стійка бактерія, найчастіше передається цикадами. Культурні методи боротьби з шкідниками будуть вирішальними для запобігання майбутніх спалахів. Що стосується пом'якшення пошкоджень, то вмираючі азіри, заражені жовтяницею астроду, повинні бути викопані та видалені. Хвороба майже завжди смертельна і легко стосується сусідніх рослин. Оскільки захворювання може бути зимованою в ґрунті та бур'янах, видалити якомога більше навколишнього ґрунту та слідувати за пропонуванням. Ретельно спостерігайте за рослинами на постраждалих квіткових грядках наступного року на ознаках зараження та швидко вжити заходів. Проблеми з комахами. Ласовики хризантеми – це комахи, які, швидше за все, призводять до смерті астерів. Вони живляться в основному на нижній частині листя, де використовують пронизливий пероральний апарат, щоб висмоктувати сік з листя. Знак мережева – це загорнутий, знебарвлений візерунок, який видно, якщо повернути листя естерс. Павукові кліщі та цикади певним чином руйнують листя антатів подібним мереживом. Однак вони не залишають після себе опуклі чорні крапки. Розчин. Як правило, самі комахи навряд чи вбивають ваші антри, якщо інфекція не є серйозною та неконтрольованою. Але повільний ріст, падіння листя та поганий загальний погляд можуть змусити вас думати, що це відбувається. І, як уже згадувалося, цикади та багато інших комах також можуть поширювати захворювання. Видалення уражених частин рослини або їх обрізки може допомогти уповільнити поширення комах. Нафта ниме, що використовується рано вранці в сухі дні, безумовно, допоможе зменшити населення. Запрані листя та пелюстки слід вилучити з саду, щоб зменшити середовище проживання. Деякий успіх також можна досягти при впровадженні рефлексивних елементів, які дезорієнтували шкідників. Пестициди не рекомендуються, оскільки вони можуть порушити баланс хижака жертви та принести ще більше проблем у ваш сад. Відсутність видалення веяних квітів.
Той факт, що квіткові голови ваших айстрів висушуються і стали коричневими, не означає, що вся рослина мертва. Початок садівників часто думає, що щось пішло не так, коли коричневі суцвіття починають охоплювати їхні айстри, але це лише частина їх природного циклу. Хоча тканина стебла зелена, мертві квіткові головки – це сигнал для рослини, що відтворення було успішним, а виробництво квітів завершено для сезону. Потім рослини перестають виробляти бутони та направляти поживні речовини до їх кореневої системи. Розчин. Приймайте правило, щоб пройти свою астротерапію кожні кілька днів, щоб усунути суцвіття, які цвітуть. Починаючи трохи нижче основи зів'ятої квітки, запускайте пальці вниз по його стеблу, поки не досягнете набору листя, або нового бутона, або бічного стебла. Зробіть розріз трохи вище одного з цих моментів, і у вас не буде некрасиві, безголові стебла, які змушують ваші айстри померти. Всього за кілька днів вони нагородять вас новим зростанням вузлів трохи нижче цих областей. Зрештою, будуть утворені нові квіти. Ви також можете залишити насінні голови на антах, щоб годувати птахів взимку. Їм потрібен поділ. Якщо у ваших айстрів є рідкісне листя в нижній частині, їм важко стояти прямо, і вони, здається, розпадаються по колу, залишаючи мертву діру в центрі, їх, мабуть, потрібно розділити. Обмежене виробництво та менші розміри суцвіття також є ознакою того, що необхідний поділ. Оскільки коріння астра поширюється з центральної грудочки, внутрішня частина рослини не отримує переваг від зростання коренів проти вищих коренів і може здатися мертвим. Але всі астри це дійсно потребують, це поділ і трансплантація. Розчин. Розділіть свою астра кожні два-три роки на початку весни, до початку нового зростання. Копайте навколо своєї кореневої коми, залишаючи коріння достатньо місць і підніміть всю рослину з землі. Покладіть його на бік на брезенту або на траву. Використовуючи гострий ніж або лопату з плоским лезом, зробіть чисту секцію через кореневу грудку, щоб створити три-чотири окремі рослини. Виріжте і викиньте найбільш центральні коріння естерс. Пересадіть кожен розділ як окрема рослина, і тепер ви вже пропагуєте айстри. Вони входять у стан відпочинку. Оскільки естерс цвітуть глибоко осінь, може бути важко визначити, чи гинуть ваші стерс, або для них саме час підготуватися до зими. Взагалі кажучи, якщо сезон закінчується, і прохолода відчувається в повітрі, коричневий рослин астра вказує на те, що період спокою розпочався. Розчин. Хоча ви не можете запобігти їх переходу до стану відпочинку, є кілька речей, які ви можете зробити, щоб забезпечити їм здоровий відпочинок.
Деякі садівники вважають за краще залишати сушені квіти на місці для зимового інтересу та постачання їжі диких тварин, а деякі віддають перевагу більш точного кінця сезону. Обидва варіанти допустимі, просто відрізатись наприкінці осені чи ранньої весни, коли вони активно не ростуть. Астри повинні бути вирізані приблизно до п'яти сантиметрів над ґрунтом, залишаючи основну розетку листя трохи вище землі. Ви можете нанести товстий шар мульчі для ізоляції їх від екстремальних температур. Ключові висновки. Якщо ви стикаєтесь із вмираючими етерами, ви, ймовірно, спостерігаєте за наслідками неправильного поливу, хвороб, комах або природної поведінки. Проведіть кілька хвилин, щоб оглянути їх листя та стебла, щоб зрозуміти, чи це може бути щось грибкове чи бактеріальне. Перевірте кількість та якість суцвіття, щоб побачити, чи є проблема у від'їзді. І вжити заходів для відбиття комах та покращення циркуляції повітря. При належній посадці та догляді ваші ASTERS нададуть осінню радість протягом багатьох років.